Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі, малі, та найкраща завжди батьківщина. А хто знає, як називається країна, в якій ми живемо? Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут народилися і жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського, що сягає сивої давнини. А яка вона наша Україна? Давайте за допомогою картинок-підказок розповімо про неї. Яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська. Де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося аж до сліз, коли чуємо рідне слово. І сьогодні в нашій країні святкують День української писемності та мови. Ми з вами читаємо безліч різних книжок, знаємо різні вірші, казки, співаємо пісні, навчаємось читати та писати українською мовою. Тож давайте помандруємо в минуле та дізнаємось, як виникла наша українська мова. Колись дуже давно люди малювали слова символами. Наприклад, чоловічок – це слово людина, а інший малюнок – це слово ліс. Речення у ті часи були схожі на малюнки, які позначали думки людей. Ось погляньте на цей малюнок. Це означало, людина йде до лісу. Дуже довго люди не вміли писати, поки брати Кирило та Мефодій не придумали алфавіт. Алфавіт з роками удосконалювався та ставав зручнішим. У нашому українському алфавіті тридцять три літери, які позначають різні звуки. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово «мова».
Давайте пограємо зі словами в гру «Скажи по-різному». Правила гри дуже прості. Ви повинні назвати одну річ по-різному. Як можна назвати місце, де я живу? Вірно, дім, хатинка, домівка, квартира, оселя. А зараз давайте спробуємо сказати по-різному, що цей козак нічого не боїться. Якщо він нічого не боїться, то він який? Молодці! Він сміливий, мужній, хоробрий, безстрашний, відважний. Ось бачите, діти, як багато слів є в українській мові. Тому і кажуть, що наша мова сама багата. Багато людей присвятили своє життя українській мові. Це Тарас Шевченко, Леся Українка та багато інших письменників, які писали вірші, казки, оповідання. Пропоную вам пограти в письменників і створити вірш про мову. Давайте починаємо. Слово в риму підбираємо. Мила та чудова українська. Молодці! Мова. Українська мова щедра й молода, чиста та прозора, як, вірно, як гірська вода. Мелодійна мова, наче пташий світ. Подивись навколо, скільки в світі. Молодці! Слів. Українська мова дуже мелодійна. Багато віршів написані українськими поетами, покладені на музику. Давайте послухаємо уривок пісні на слова Тараса Шевченка.
Тече вода Яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки помеж осокою, хлюпочуться качаточки помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.
Неможливо уявити українську мову без казки. Немає в світі людини, яка б не любила їх. А ви любите казки? Тоді для вас наступна гра. Я буду читати уривки із казки, а ви повинні впізнати її та сказати, як вона називається. Тупу-тупу ногами, сколю рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. З якої це казки?
Вірно, впізнали. Це казка «Коза Дереза». Наступна казка. Гуси, гуси, гусенято, візьміть мене на крилята. І цю казку впізнали. Це Івасик Телесик. Так, ну що, продовжуємо? Тоді наступний уривок із казки. Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси. Порятуй мене. Так, це казка «Котик та півник». Продовжуємо далі. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й і від тебе втечу. Молодці, це казка «Колобок». Краща мова єднання – це українська. Нам Україну вона народила.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрає поле, все життя безкрая мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Пропоную вам, малята, пригадати або вивчити вірш Чубач «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Давайте промовимо вірш за допомогою малюнків. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Тож, бачите, малята, яка чудова наша мова. Вона і чарівна, і мелодійна, калинова, багата, солов'їна. Як ще можна сказати про мову, яка вона? Вірно, веселкова, рідна, барвінкова, поетична і державна. Я думаю, що ви всі зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Без мови нема народу, а тому, щоб нашому народу не було переводу, ми повинні шанувати, берегти нашу мову, розвивати і передавати її наступним поколінням.